Давайте розпочнемо з того, що сказав щойно Пєсков. Він говорить, що ситуація на Близькому Сході ніяк не вплине на налагодження, як він зазначає, відносин між Сполученими Штатами та Росією. А тим не менше, ми бачимо таку ситуацію, що і комунікація вже не така, як була раніше, тобто не зізвонюються Трамп і Путін. Так само не плануються і зустрічі між Путіним і Трампом поки що. Ну і як російська сторона сама визнавала, що затягуються в принципі перемовини між двома сторонами. Як ви зараз бачите відносини між Росією та США, в яку вони сторону прямують?
Ніколи не знати, що на майбутнє, але ви згадали декотрі факти, які ми знаємо, і я включу до цього, що була спеціальна група створена на обговорення. Це включило і дипломати, і радники національної безпеки, і це було скасовано. Це Трамп це створив у Білому домі. Вони бачили, що не було ніякий прогрес, так як вони хотіли розповідати до громадськості Америки, як і Європи, що і Америка йде вперед на якісь мирні обговорення чи відновлення торгівних відносин. Це не відбувалося, і так як ми бачимо акції ворога проти України щоденно від інаугурації президента Трампа, я думаю, Америка ще розчарована з Росією.
Ми зараз говоримо з вами про відносини Росії між і Сполучених Штатів, про те, чи вони там налагоджуються чи ні. І ще буквально там півроку тому, ну, складно було уявити таку розмову. Але тим не менше зараз Сполучені Штати мають дійсно зацікавленість в тому, аби ситуація на Близькому Сході якось вирішилася. І, відповідно, Трамп пропонує Росію як, так би мовити, миротворця. Пропонував принаймні. І власне, увага Трампа зараз зосереджена в основному на Близькому Сході. В той же час його чекають на саміті в НАТО. І на саміті в НАТО, в принципі, підлагодили програму під Трампа, зробили все для того, аби йому було комфортно, щоб не було ніяких там проблем з комунікацією. Чого очікують, на вашу думку, зараз від Трампа на цьому саміті? І, відповідно, те, що Рютте заявив, що європейці і країни НАТО виділять Україні 35 мільярдів євро допомоги військової, чи свідчить це про те, що від Сполучених Штатів цієї допомоги чекати не варто?
Так, бо вперед треба буде на майбутнє планувати, що допомога будь-яка з Америки не буде надармо чи через якоюсь систему, яка раніше працювала, але буде включена в якоїсь системі купівля зброї. То це, я думаю, Україна вже так розуміє, Європа так розуміє, а Америку треба ще переконати, щоб вони дозвіл дали, щоб Трамп дозвіл дав на купівлю цього. Бо Америка надзвичайну кількість зброї продає по цілому світі. Тут, коли в Америці нарікають, що ми забагато передали до України, це не включає розмову, скільки ми продаємо по цілому світі. То як бізнесмен це буде перша певна думка, яка треба переконати Трампа. Чи це відбудеться на натовський саміт, здається, ні. Втім, що, як ви згадали, вже перескочили цілі натівські союзники, щоб обмежити цей саміт фізично, що Трамп тільки буде брати участь кілька годин, і не буде спільний комюніке, який має різні частини. Тут будуть різні абзаци, просто декотрі будуть відділені окремо, чи то про допомоги для України, чи про різні теми. Головне для України це є, що ми бачимо, що перший раз від початку повномасштабного вторгнення не буде саміт натівський, НАТО-Україна Рада. Але для України і союзники України ми так само хочемо блокувати будь-якої можливість розбудувати, відновити натівську раду з Росією так само. Це було потенційно перед атакою на Іраном, але ми ще бачимо, які відносини на майбутнє президент Трамп і його команда би хотіла відновити при НАТО.
Бачимо зараз знову протести в Сполучених Штатів. Тисячі американців вийшли проти ударів Сполучених Штатів по Ірану. Розкажіть, будь ласка, деталі цих протестів і, власне, чого зараз хочуть американці, чого прагнуть, чого бояться, можливо, що вимагають від Трампа.
Це не є надзвичайна кількість, це у декотрих головних містах. Знаєте, стратегія цього Білого дому від першого дня це було, щоб щодня перемінити наратив, щоб розділити опозицію. Тільки коли ми бачили, і це було найбільше в історії Америки, в одному дні скільки мільйонів вийшли на акцію без королів, та так само було 2 місяці тому на акції «Руки геть». То опозиція, вона вчиться, як співпрацювати, як об'єднати під різних гаслах, але як комбінувати різних людей. Ця акція, яка відбудеться сьогодні, це не є в проводі цих акцій, не є ті організації, які надзвичайну кількість американців збирали ті, що тільки тиждень тому. Це більше радикальні фракції, які не мають головний голос. І то, втім, не тільки що більшість Америки не підтримує їхні протести, але так само я тут сиджу, а на дворі на 35 градусів, до 40 буде через 2 години. Я не знаю, як довго будуть протести сьогодні.
Пане Андрію, я вдячна вам за вашу інформацію, за те, що ви нам повідомили. Ховайтеся дійсно від сонця. І якщо в Америці жарко, бережіть себе. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки, був гостем кінця цієї інформаційної години. Дізналися про ситуацію в Сполучених Штатах. Люди там виходять на протести. Поки що, як сказав пан Андрій, не настільки вони масові, ці протести. Ну і відповідно, що чекати від Трампа на майбутньому саміті НАТО, це для нас важливо, тому що туди їде український президент. Чи вдасться поговорити з американським очільником?